Так, спроба номер якийсь там, не знаю який. Ай-яй-яй-яй, так.
Гарячий борщ. Вистигає, вистигає борщ. Вистигає борщ.
<laughs> Не в ту сторону треба.
Що?
Нічого, нічого, це я не до тебе. О.
Все, тікаємо.
Так. Добре мене чути чи добре мене видно тепер? Так. Перевірка. Є, працює. О, з другої спроби це мій стандартний підхід. <laughs> Ще жоден, наверно, ефір.
О, з другої спроби це мій.
Ще жоден, мабуть, прямий ефір не почався легко, просто і щоб все було чітко. Ну, нічого страшного. Ще пару років, я думаю, я зможу запустити трансляцію швидко, класно і що всім буде все нормально. А ну давайте я ще раз спробую скинути це посилання. В чат зараз закину. Я думаю, ми довго це розсусолювати не будемо. Проведемо просто розіграш і все. Так. Пишемо нове посилання. Так, нове посилання. О, я бачу, що тут вже все набагато. Здається, з другого разу фортуна на нашому боці. Так, я вже навіть чат бачу. Все вірно, я розумію. Все нормально. Мене всі чують, мене всі бачать. Є декілька глядачів. Я ще поки що не бачу скільки. О, зараз дивиться. 3 глядача. Супер! Я дякую, що ви зі мною, мої родичі. <laughs> І всім випадковим глядачам я також дякую. Стандартно починаємо трансляцію з другого разу. Зараз, на даний момент, що ми будемо робити? Ось цей чудовий ножик учасника кубанського чемпіонату, складний ножик з трьохшарового ламінату. У10 по центру 95 Х18 обкладки. Ми дізнаємося, чий це ножик буде серед всіх, хто задонатив на збір. По збору. Дуже сильно я задоволений. Перший раз ми зібрали 70 тисяч. Я скинув для бригади, в якій служив мій друг, одногрупник.
Тяпов Вітя, який, на жаль, загинув. Його пам'ять ми організували збір. Досить швидко, там менше, ніж за місяць зібрали 70 тисяч, і я не закривав банку і продовжував збирати. Зібрали ми вже за другий раз 50 тисяч. Сьогодні я ці гроші розподілив. 40 тисяч пішло на ту саму бригаду, де служив Вітя Тяпов. 10 тисяч я скинув ідейному натхненнику, моєму другові, ідейному натхненнику ковальського чемпіонату Крупеничу Євгену. Він зараз служить. Ті, хто в моєму Telegram-каналі бачили, я тільки що, ну, тільки що сьогодні репостнув його банку. Він зараз збирає на... О, він в чаті. Дивлюсь, здорово, Богдане. Привіт, Женя. Радий, що ти тут. Клас, вже є навіть декілька коментарів. Я дякую всім, що ви тут зі мною зараз. <clears throat> Ми дуже швидко розіграємо, проведемо розіграш, і якщо раптом буде якесь питання або що кому розказати, я, звичайно ж, розповім. Світла зараз немає, але я все налаштував на павербанках, у нас є час. І так, на чому я зупинився? Кошти ми розподілили, перший раз скинули 70, другий раз скинули 40 і 10 ми скинули Євгену. На цьому банку я буду розбивати. Я думаю, ми зробили гарну роботу. Я дуже сильно вдячний усім учасникам ковальського чемпіонату, всім членам журі, всім, хто доєднався якось до цього дійства. Ми реально зробили круту роботу. Вже один ножик поїхав до хлопців ГУР в якості приза за донат на їхній збір. Вони там збирають 250 тисяч. Я також, о, Андрій, вітаю. Тобі я все відправив сьогодні. Їм вже поїхав один ножик, а саме скіф. Один ножик ми вже продали на аукціоні. Я вітаю Андрія. Щось, штатив падає. Вітаю Андрія. Він отримав цей ножик за донат 9500 гривень. Уявляєте, наш збір поповнився на таку чудову суму. Це прекрасно. Я дуже радий. Загалом всі наші дії зробили непоганий результат. Я думаю, немає сенсу. Ну я ще можу вам показати затраву. Показати затраву? Та, звісно, показати затравочку. Ось невелика затравочка майбутнього збору. Зараз він готується, я сьогодні тільки відзняв, ще декілька днів помонтую і все вам покажу. Історія просто для кіно. Як я отримав цей ножик, це дуже круто, я дуже вдячний цій людині. Людина просто без зайвого, без Б, без нічого, просто написала: «Привіт, хочу мені щось відправити». Я написав: «Круто, що?» Він каже: «Ножі, кухонні ножі, Моєї роботи ручної. Я їх роблю, знаю, що ти збираєш, розіграєш. І ось таку красопетку мені відправили. Два штуки. З такими шкіряними піхвами офігенними. Я сьогодні вже познімав там прикольні класні відосики. І цей кухонний ножик буде ножиком за донат на збір для хлопців з ГУР. Там вони збирають 250 тисяч, я долучуся 40 тисяч, спробую допомогти їм зібрати. Мені дуже цей ножик сподобався. Я впевнений, що людині, яка його отримає в наступному зборі, він дуже сильно пригодиться десь в господарстві або і навіть десь на природу з собою можна взяти з такими чудовими піхвами. Так, швиденько дивлюся чатик. Мої вітання, все супер. Класні шефи, привіт. Дякую за допомогу. Так, це я все прочитав. Ну все, тоді я не бачу. Привіт, Богдан, як справи? Привіт. Ну, в дану секунду справи чудово, супер, я вдома. В нас відносно тримається добре тепло. У нас зараз в даний момент немає світла. Я повключав всі наші гірлянди, павербанки і все, що у нас є. І проводжу цю онлайн-трансляцію. Нам дуже сильно пощастило, що у нас доволі тепло в хаті, і навіть якщо немає світла, в нас там майже 2 доби дуже сильно проблематично було. Але за цей час, коли світло є, тому що у нас автономне опалення, квартира нагрівається і в нас досить тепло. Тому я вважаю справи, як на сьогоднішній день, непогано, тому що ми тримаємося і я можу сидіти ось тут в футболці і розмовляти з усіма. Тому я тобі дякую також за участь, дякую, що ти є зараз в чаті, дякую, що долучився, зробив дуже класний виріб. І я тобі і всім учасникам також вдячний. Так, я з цим погоджуюся, головне здоров'я. Ну, це все просто трішки впливає ще на ментальне здоров'я. Окрім здоров'я фізичного, є ще ментальне здоров'я і, скажімо так, можливо, в когось десь бути якісь присутні важкі періоди. Але все добре, гріх скаржитись. Так, ну що, друзі, я думаю, не варто це все затягувати дуже довго. Повертаю зараз камеру, налаштовую, щоб ви бачили екран, і в прямому етері будемо визначати, кому ж дістається цей чудовий ножик. Ще раз покажу, можливо, хто не бачив, не знає, не в курсі і випадково буде дивитися. Ось так він чудово розкладається. Такий класний звук. Давайте ще раз. А, блін, по кісточці дав. Нічого. І такий класний ножик. Все. Так. Ну, все, розвертаю камеру.
Так. Так. Ага, тут ми зараз переключимо на розіграш. Так вам добре видно екран, я думаю. Всім все видно, бо я вже чат не бачу. І що, потихеньку починаємо проводити розіграш. Розіграш серед кратних поповнень. Думаю, запис нам не треба, бо ми і так проходимо. За весь чат умова була кратний 100 гривень. Кількість переможців 1. Так, це я отримую. Ну, все, тоді за весь час. Кратне поповнення 100 гривень, кількість переможців 1. Показати учасників. Так, чи добре вам видно? Так. Я думаю, видно добре. Тут ми бачимо, що загалом є 587 шансів. Ну, ви бачите цю всю інформацію. Скільки донатів. Ось ми можемо подивитися, які суми були донатів, коли, де і як. Це все дуже цікаво, але перемішати та розіграти. Ну, бажаю всім удачі. Сума донату учасник не підписаний. Ось так він підписаний. Задонатив 10 тисяч гривень 30.12. Ага, це було декілька донатів і 15.01.26. Тобто було в людини декілька донатів на загальну суму 10 тисяч гривень. Я не знаю, хто це. Маю отримати від Монобанка контакти і зв'язатися. Я вважаю, це дуже круто, класно і я дуже радий за цю людину. Я відправлю йому ось цей ножик, як тільки отримую контакти. Давайте, можливо, ще повернуся отак от на себе. Чекайте, як воно там повертається. Так, сподіваюсь, мене видно. Так.
Все, я сподіваюся, всі раді за переможця. Людина зробила велику справу, закинула купу донатів. Насправді донатів було дуже багато, ви самі бачили статистику. Найбільший донат однією сумою за цей період зборів був 30 тисяч гривень. Я дуже дякую анонімному донатору. Я дякую всім, хто донатив, навіть там були донати 2, 5, 10 гривень, тому що кожен робить те, що може. Я сьогодні записував відео, і в ньому я сказав таку фразу, яка мені сама сподобалася, що наш обов'язок зараз бути небайдужими. Тобто робити те, що ми можемо. Якщо ми можемо задонатити 5, 10, 100 гривень, це все може, ну, рухати нашу справу, а наша справа – це допомагати. Наші такі невеликі аукціони, розіграші, це ці всі міроприємства ковальські дали загалом вже 300, не можу порахувати швиденько, 370 тисяч гривень. Наближаємося до 400 тисяч. Я вважаю, це гарна сума за весь час наших дій. Тому давайте, будь ласка, напишемо в коментарі всі, що ми вітаємо переможця і дуже раді, тому що, ну, це дійсно круто, що хтось зараз отак от просто ввечері отримує таку приємність. В наступних зборах я вже вам показав, яка буде приємність. Для стріму це буде такий ексклюзивчик. Далі я виставлю все більш детально в Телеграмі і в Інстаграмі і всіх інших соціальних мережах. Можливо, ще буде в когось якесь питання, давайте ще 5 хвилин поспілкуємося. Якщо ні, то просто хочу сказати, що зараз дуже складно робити контент через світло, через всі-всі-всі, скажімо так, обставини. Тому контенту зараз значно менше. Якщо <laughs> хочете, цінуйте його, пишіть коментарі, якось підтримуйте і, можливо, його буде колись більше. Можливо, наш YouTube колись це якось допоможе. Я просто прочитав, відволікся на коментар. Так, що Андрій пише? Андрій пише: 10 тисяч не одним платежем і не з моном, це можливо і я. Якості не вистачило побачити, як підписано. Там не було підписано, там було підписано собачка і три зірочки. Тому, якщо що, відкрий зараз. І там це користувач Монобанка. Якби було не Монобанка, то там писало, що це користувач не Монобанк. Тому, якщо що, <laughs> відкрий застосунок Монобанк і побачиш. Ну, буде дуже круто, дуже прикольно, якщо ти виграв і в цьому розіграші. Це збереш флеш-рояль. Тоді не я. Шкода. <laughs> Ну, я буду чекати контакти учасника, вже якщо учасник отримає, якщо він захоче там якось фотографуватися, відзвітувати, чи якось дати знати, що він отримав цей чудовий ножик, буде круто. Я в себе поширю, і ви також зможете побачити і ще раз порадіти за учасника. Я розповідав про контент, що його буде менше і що його важко зараз створювати, тому цінуйте то, що є. Зараз, можливо, я випущу старе архівне відео, якому вже понад рік. Воно в мене там майже змонтоване, тільки трішки запишу деяку вступну частину і все. Тому... О! У нас з'явилося світло! Ура! Давайте порадуємося. Бачите, з'являється світло. Клас! Ми йдемо тоді митися, бритися і готуватися <laughs> до завтрашнього дня. Тому, бачу, питань немає, затягувати більше сенсу немає. Ми пройшли це все в такому сімейній атмосфері. Мені було приємно, класно. При наступній нагоді побачимось. Дякую усім. Чекаю ще 5 секунд, чи буде якийсь коментар. Коментарів немає. Все, завершую трансляцію. Всім дякую. А як завершити трансляцію? Ага.